У Придністров'ї спалахнула різка і підозріла активність. Ворог дедалі відвертіше почав використовувати цю невизнану територію у власних цілях. Роками там тліло окупаційне угрупування, але останнім часом його стрімко наростили за рахунок додаткових ресурсів. Чекати більше не було часу. ЗСУ змушені були діяти на випередження швидко і рішуче. І цей крок, схоже, перевернув усе з ніг на голову. Неочікувані заяви пролунали навіть із Кишинева, а саме Придністров'я раптово опинилося на межі масштабного колапсу і неминучого розвалу. Вітаю вас, глядачі. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я розпочинатиму. Росіяни використовують Придністров'я у своїх цілях, створюють напругу у політичному плані, а також задіюють цю територію в межах свого енергетичного шантажу нашої країни. Що про це відомо та як сили оборони будуть давати ворогу відсіч на фронті, про все це будемо говорити далі. Отже, блекаут в Україні не останню роль відіграло Придністров'я та можливий російський слід. Утім, про все це по порядку. Аварійні відключення електроенергії в Молдові могли бути не тільки наслідком проблем в енергетиці України, але й результатом вразливості ключової лінії електропередачі, частина якої проходить через Придністров'я, регіон, фактично контрольований Росією. Блекаут, що стався в Україні, не можна розглядати ізольовано. Він був пов'язаний із системою електропостачання України, Молдови та Придністров'я і тому має значення для оцінки ролі Росії. Ключовим тут є те, що лінія електропередач, яка відіграла важливу роль у перебоях, частково проходить через Придністров'я, територія, яка фактично контролюється Росією і має спільне підключення до енергетичної системи Молдови. Що сталося і чому у відключенні задіяне Придністров'я? Вже відомо, що днями сталася масштабна аварія в енергосистемі. Падіння напруги та відключення високовольтних ліній 400 кВт та 750 кВт, що спричинило каскадне відключення електроенергії одночасно в декількох регіонах України та Молдови. Через це в Україні на деякий час були знеструмлені великі міста, включно з Києвом, і були значні перебої з водопостачанням, а в Кишиневі тимчасово зникло світло. Лінія 400 кВт Ісакча Вулканешти Мгрес, що була у центрі інциденту, починається в Румунії, проходить через Одеську область України, далі територію Гагаузії і Придністров'я до під'єднаної молдавської ГРЕС Кучурганської. Ця станція та частина лінії знаходиться під контролем компанії, пов'язаної з Росією, що робить всю конфігурацію потенційно вразливою для зовнішнього впливу чи політичного тиску. Молдовські експерти раніше неодноразово називали цю лінію ахілесовою п'ятою енергетичної безпеки країни саме через те, що вона проходить не лише через територію інших держав, а й через регіон із російським військовим впливом. Це означає, що навіть без прямого пошкодження сама конфігурація мережі створює ризики для стабільності постачання енергії. Отже, чи могло це бути російське втручання? Із моменту масштабної атаки Росії на критичну енергетичну інфраструктуру України і з початку повномасштабного вторгнення у 2022 році енергосистема вже багато разів зазнавала ударів і обстрілів, які послабили її і збільшили імовірність технічних збоїв під навантаженням. Саме тому не виключається, що зовнішній вплив або опосередковані дії противника можуть створювати сприятливі умови для великих аварій. Проте на момент події офіційні українські джерела не підтвердили факт зовнішнього втручання чи диверсії.
Президент України Володимир Зеленський і українські урядовці наголошували, що немає достовірних даних про кібератаку чи навмисне пошкодження мереж. Основною причиною технологічної аварії називали обмерзання ліній і автоматичні захисні відключення, хоча розслідування триває. Тобто, хоча маршрут ЛЕП через Придністров'я і Молдову справді створює додаткові ризики, прямо стверджувати, що Росія здійснила диверсію на цю лінію, немає підтверджених фактів на момент публікації. Основна інформація від української влади і енергетичних чиновників свідчить про технічну аварію під час складних погодних умов при високому навантаженні мережі. Ясно лише одне: інфраструктура, що перетинає декілька держав і включає контрольовані Росією об'єкти, потенційно може стати інструментом політичного тиску або шантажу, навіть без прямого руйнування, через обмеження доступу, технічні відключення або адміністративні рішення. Така вразливість критичної мережі – це не лише технічна, але й політична проблема. Українська енергосистема упродовж тривалого періоду працює в умовах надзвичайного навантаження, зимових піків і частих обстрілів, що значно знижує резерви потужності та робить систему чутливішою до несподіваних збоїв. Це означає, що навіть технічна проблема може мати дуже масштабні наслідки. До того ж, у російських джерелах інцидент намагалися подати як результат енергетичної політики України або навіть навмисний крок проти сусідніх країн, що є типовим елементом пропаганди та інформаційної війни. Хоча офіційних доказів такого твердження авжеж немає. У підсумку цей блекаут року був складною технічною подією з широкими геополітичними наслідками через участь енергетичних ліній, що проходять через Придністров'я. Це робить питання ролі Росії у подібних інцидентах важливим для аналізу, але нині немає підтверджених доказів, що це була навмисна диверсія. Відомо, що подальше перебування російських військових на території невизнаного Придністров'я несе загрозу не лише Україні, але і Європі. Проте воювати в Придністров'ї сили оборони, схоже, найближчим часом не збираються. Про це йдеться в інтерв'ю глави МЗС України Андрія Сибіги. Зокрема, Сибігу запитали, як Україна може допомогти в деокупації Придністров'я. На це він відповів таким чином. Цитую. Ми вже допомагаємо і через розбудову спільної прикордонної інфраструктури, і через унезалежнення Молдови від російських енергоресурсів, і через спільну взаємодію на шляху до членства в ЄС. Причому дуже важливо, що це має бути спільний рух, зазначив міністр. На питання, чи розглядає Україна варіант силової допомоги, Сибіга натякнув, що для цього потрібно звернення Кишинева за допомогою. Це є і залишається правом Кишинева визначати політику в цьому контексті. Ми, до речі, почули та вітаємо заяву щодо розробки нового плану реінтеграції Придністров'я і готові розглядати звернення дружньої Молдови на предмет подальшої практичної взаємодії, зокрема нашому внеску в безпеку Молдови, говорить очільник МЗС України. Україна має достатньо сил, щоб радикально розв'язати проблему Придністров'я, яке залишається джерелом російського впливу та потенційною загрозою. Проте таке рішення лежить у площині складної геополітики, а не лише військових можливостей. Нагадаємо, що раніше Кирило Буданов оцінив реальні загрози з боку невизнаної республіки та перспективи її ліквідації. Він зазначив, що попри перемогу проєвропейських сил Молдові, Придністров'я залишається заповідником російського впливу, який Москва успішно утримує вже понад 30 років.
Буданов скептично ставиться до спроб мирної реінтеграції Придністров'я, які тривають десятиліттями. На його думку, порівнювати сили Молдови та РФ в цьому регіоні поки що не на користь Кишинева. Цитую. Сам по собі він не припинить своє існування. Які передумови для цього? Хочемо цього чи не хочемо, маємо порівнювати Молдову з Російською Федерацією та їхні сили між собою, зазначив він. Буданов підтвердив, що навіть після років виснажливої війни Росія зберігає контроль над Придністров'ям. Вони утримують своє угрупування, все в них добре там, констатував Буданов. Як бачимо, події навколо Придністров'я дедалі чіткіше показують, що цей регіон залишається важливим інструментом російського впливу і джерелом потенційної загрози для всієї безпеки регіону. Хоча прямих доказів диверсії під час енергетичного блекауту немає. Сама конфігурація енергетичних мереж, які проходять через контрольовану Росією територію, створює серйозну вразливість і можливості для політичного тиску та шантажу. Україна наразі обирає шлях дипломатичної та інфраструктурної підтримки Молдови, не втягуючись у пряме військове втручання без офіційного запиту з боку Кишинева. Водночас оцінки українських посадовців і розвідки свідчать, що Росія не планує добровільно відмовлятися від Придністров'я і продовжує утримувати там своє групування як важіль впливу на Україну, Молдову та Європу загалом. Це означає, що проблема Придністров'я залишається не тимчасовою, а довгостроковою загрозою, яка потребує комплексного політичного, енергетичного і безпекового вирішення. Дякую вам, глядачі, за що ви додивились випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаємось, бо побачимось зовсім незабаром.